Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Якщо Крим не бутерброд, щоб його віддавати Україні, то Навальний не картопля, щоб бути фрі.
Ми не намірені виселятися і не будемо, тому що зараз є закони.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Ні хрена не пойму. Каже, передьорни болт, полегше напряжение снимешь. Во-первых, блядь, як його передьорну, а во-вторых, як це мені поможе снять напряжение, я, блядь, не понимаю.
Антоне, що ти робиш?
Привіт, привіт, Вова.
Кажуть, в Хмельницькому нема що ловить. Ламаю цей стереотип.
Коли ми переможемо, ми повинні будемо прощати громадян РФ?
Ну, якщо вони залишаться, то да. Я жартую.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали ЄППО. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Доброго дня. Я б хотіла у вас столик встигнути замовити.
До чого?
До побачення.
До побачення. Йобнута якась.
Я просто вивів деньги со свого криптопортфеля. Вот. І купив.
Типу, блядь, дивіться, 18 років, нахуй, дивіться, що собі купив, блядь. Але кончений, я вам отвечаю. Ну, я теж собі купив, що, блядь, мені нахуй осталось зробити, блядь. Що я його одного оставлю, чи що?
Який стереотип про жінок ти ненавидиш найбільше? Номер 2.
Що сперма омолажує, подивіться на мене, ніхуя нет.
Терміново на роботу потрібні двоє чоловік для монтажа висотних електроопор. Іван! Іван! Нам треба не двох, а трьох чоловік. Робота хоч на висоті, але зарплата файна. Кого цікавить, пишіть.
То є ти, а то той тіп, який вона називає просто друг.
До вашої уваги шерстяний бойовий пиздюк. Тільки що з біолабораторії.
Бо женитися, ти що?
Я не буду женитись.
Чого, синок? Чаток нема що боятися. Тебе це.
Я боюся, вони в мене можуть забрати зарплату. Боюся.
Рашка капітулює, хлопці, перемога.
Прийняв.
Ну все. Мені пізда.
Закінчилась війна.
Ну, я не міг таку змію не залишити собі.
Це камера Xiaomi. Це камера iPhone 13 Pro. А це камера номінанта на Оскар.
От давайте просто одійдемо від цього гандончика, блядь.
Чи не хотіла би ти сьогодні подути немножечко в трембіту?
Только что подходит полиция, начинает докапываться, будто бы моя собака когось там преследовала на велосипеде. Кажу: "Ребята, вы ошибаетесь. Моей собаки велика немає".
То, що подружки їй сказали, що секс під травою — це набагато приємніше. І я покурив перший. І це була найбільша моя помилка в житті. Бо дуже важко щось комусь показувати, коли в тебе такі гарні кутікули, бля. Але я зібрався з думками, вона теж покурила. І вона постійно повторювала: "Боже, чого мені нічого, Боже, чого мені нічого". І в один момент вона видає фразу: "Слухай, а давай пожарим нахрен всю картошку". Я їй нагадую, для чого ми взагалі це робимо. І сам розумію, що не можу встати. Я їй цього не говорю, бо, ну, сижу тихенько, розминаю ноги. Не хотілося, щоб перед божественним сексом під травою вона ще несла мене на руках. Сижу, розминаю ноги, вона, в принципі, получила те, що хотіла, їбеться там цією картошкою.
Добру раночку. Скажи, як ти міг, блядь, три рази вночі наїбнутись з ліжку? Ще й так, що піздець, правда? Гугуц, нахуй.
Три рази.
Царевич вже старіє, блядь. Він в такий сон впадає, що просто піздець. Прикинь, ти лягає на краю і бабах. Бабах!
Здорово, Вальок, а можеш долгануть цю кофту, мені там на івент треба?
Да, не проблема.
Дякую, дякую.
Да. Чуєш, а тобі на каданс.
Єдиний плюс шуму від доща, що ти не чуєш, як гниє опель.
Помив голову її шампунем, потім дивлюся, а то насправді не шампунь, а кондиціонер. Дотепер кашляю. Просто, ну, дівчата, як можна мити голову кондиціонером? А потім замість того, щоб займатися сексом, у вас голова болить. Подивіться, хлопці не миються тим, що кондиціонером. Подивіться, який результат. День і ніч би товкли.
Приглашають хлопці дівчину на чай з тортом. А вона каже: "А це больно?" Бо, каже, мене вчора пригласили на вафлі, то еле рот не порвали.
Я вибачаюсь, звісно. Може, не по темі. А де Назар?
Як німецьке порно спрацювало проти німців у Другу світову?
Чому не можна було кінчати в німецькому порно? Тому що Гітлер там з'являвся і казав: спочатку закінчити війну,
Потім самі не час кінчати!
Я коли взнав, що з'явився цей чат GPT, знаєте, я подумав, ну треба якось використати в стендапі його. Хто не знає, чат GPT – це такий, типу, штучний інтелект, ти йому даєш якесь завдання, там, напиши мені текст. Він створює тексти, які ти, ну, фактично не можеш відрізнити від того, що написала людина. Я зразу в себе в Вайбері перейменував чат ОСББ на чат GPT.
Знаєте, вам відкрию один невеличкий секрет. Знаєте, на що це пацики завжди їздять за рулем і знімають дорогу? Оце. Щоб не забутись назад, поняли? Потім вони передивляються відео, типу, поняли? Запоминають дорогу.
Включається аб'юзерович. Нащо ти мої носки накрутила собі на голову? Що це таке?
Ти що, долбойоб?
Я, блядь, я закричу.
До мене часто телефонує Приватбанк, бо в мене ФОП, і вони такі прям: ми хочемо дати вам кредит на розвиток вашого бізнесу.
О, а я знаю, вони тобі дзвонять і кажуть, може, вам треба гроші на якийсь бізнес, І ти такий, о, да, я б хотів розробити якийсь зручний онлайн-додаток для банкінгу.
Так.
І вони такі: "Ой, ложи трубку, нам не нужен ще один монобанк". Ми так коли цьому Гроховському подзвонили, блядь, на свою голову.
Смішно було.
Нам командир заборонив їхати в Бахмут, тому ми їдемо куди? Правильно, Угледар!
Колись у мене був бізнес по виробництву шнурків, але я з цим вже зав'язав. Я помру самотнім, скоріш за все.
Бля, я щось вообще не розумію людей, які вживають наркотики, якщо можна просто лягти спать. Отак, отак, отак і укриться. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ого, въебало! Башня отлетела. Красота! Сейчас ты следующий!
Ой, лузі, червона калина похилилася. Що ж наша славна Україна зажурилася. Ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Гей, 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 розвеселимо.
Гарна українка я танцюю гопака, хо-хо-хопака.